Ютуб.
Ти сідає, ні?
Я постою.
Ну, ніхто.
Не буде зірок на.
Дівчата може сядуть, ні?
Так, сідайте, все. Все, все, все.
Ходимо стул поки.
Тебе.
Роззосередились?
Улыбайся.
Видно всім? Ви на сьогодні вчили грудні хребці, які є частиною грудної клітки. Окрім них, до складу грудної клітки, яка по латині називається торакс, звідси вертебра торакаліс, входять ребра по пару до кожного хребця і грудна кістка, яка своїми сегментами, так званими стернебра, замикає повний сегмент. Сегмент повний, коли хребець має пару ребер, і пару ребер прикріплюється до фрагмента грудної кістки. Це повний сегмент. Це тільки перші 6-8 пар ребер, і тому ці ребра звуться стернальні, від стернуму, або істинні, костевера. Решта ребер, які вже своїми хрящами утворюють дугу хрящову, називаються неістинні або астернальні, костеспурія, несправжні. То вже ті ребра не справжні, астернальні, не утворюють повного сегмента, тільки хребець і пара ребер. А у більшості хребта взагалі тільки один хребець є представником сегменту. Тобто весь сегмент – це один хребець. І так ребра. Ребро по латині коста. Це одна з найбільш багаточисельних кісток в організмі, тому, мабуть, ви здогадуєтесь, і слово українська кістка через тим більше російське кость, має корінь латинський. Коста – кость. Має ребро досить просту будову. Це довга кістка, на якій розрізняють два кінці. Один вертебральний. Думаю, не треба пояснювати, чому він так зветься. Інший стернальний. Стернум – це грудна кістка. На вертебральному кінці ребра є голівка. Капут косте. Хто на сьогодні вивчив нове слово, то вже не треба буде вчити знову капут, голівка. На якій ми бачимо дві фасетки, дві суглобові поверхні, розділені борозенкою сулькус капітулі, борозна голівки, або гребенем кріста капітулі. Ну, прекрасний препарат, тут є і гребінь трошки, і борозенка, і те, і те. Якщо буде щось одне, або нічого не буде ні того, ні того, то нічого страшного, це варіабельність, тварина від того дискомфорту себе не почувала, можете мені повірити. Також ребро має горбок, туберкулюм косте, на якому є одна фасетка. Між ними шийка, коллюм косте. Як же воно кріпиться? Давайте з'єднаємо два суміжних хребці.
І побачимо, що каудальна реберна ямка хребця, що розміщені попереду, і краніальна реберна ямка хребця, що розміщені за ним, утворюють заглиблення для голівки. Тому на ній дві фасетки. До двох хребців одночасно голівка кріпиться. На горбку одна фасетка, і вона кріпиться до поперечного відростка, де теж є фасетка. Тобто тільки до однієї точки. Таким чином утворюється подвійний комбінований суглоб, що дає можливість відводити ребра вперед чи назад та підіймати їх чи опускати, що ми і бачимо постійно при диханні. Вдих, видих, вдих, видих. Інспіратори, мускули і експіратори виконують ці рухи, втягуючи чи виштовхуючи повітря. Так само, ще одна деталька. Ну, як бачите, на тілі практично більш нічого немає, крім ще одної деталі. Дві борозни. Зовні м'язева, зсередини судинна. Sulcus muscularis, sulcus vascularis. Зовні прикріплюються м'язи, м'язева борозна, зсередини ховається під ребром міжреберна артерія, вена і нерв. Тому борозна зветься судинна. Ну, правильніше було б нервово-судинна, але по латині просто судинна. Sulcus vascularis. Видові особливості. Ну, по-перше, кількість пар ребер різна, хоча ви вже знаєте, вона відповідає точно кількості хребців.
Угу.
Бо тільки ті хребці називаються грудними, до яких кріпляться ребра. Ребра кріпляться тільки до грудних хребців, по-іншому кажучи. Значить, корова матиме 13 пар ребер.
14 може.
І тільки 16 корів із тисячі, якщо хочете, можете записати, 1,6% корів можуть мати 14 пар ребер.
В общем, 13.
Якщо дуже хочеться, я ще видам вам і таку цифру 0,2%. 12 можуть мати. Це тільки дві корови з тисячі. Цих даних ви ніде не зустрінете. Так, для загального розвитку. І то, якщо це 14 пара є, то це неповноцінне ребра.
Я вже записала.
Вони частіше всього в два рази, а то й третину тільки від довжини попереднього 13-го ребра мають.
Скільки ще відео я буду знімати, кому я його скину.
Але якщо вони можуть бути і повноцінної довжини, але вони ніколи не мають хряща реберного.
Скільки Угу.
15, 13.
Тому вони гойдаються, флюктують і називаються по латині costa fluctuans. Висячі ребра. Що ж про ребро корови можна сказати? Ну, по-перше, голівка від горбка на досить великій відстані розміщена. Тобто довга шийка довга. Фасетка на горбку має яскраво виражену сідлоподібну форму. Всі форму сідла собі уявляють. Може, хто і бачив, а щасливчики ще й, може, сиділи в ньому. Да?
Фасетка.
Ребро розширюється від вертебрального до стернального десь в 2-2,5, в 3 рази ширше, ніж стернальний, ніж вертебральний кінець. Тепер кінь. Перше, що вам падає в очі, так це те, що ребро має стабільну ширину, і воно на зрізі або овальне, еліпсоїдне, або нагадує трошки кому, може кому нагадувати. От з такою дволівкою з хвостиком. Але ширина його однакова. Але ж давайте поглянемо на горбок, ми з нього починали. Шийка значно коротша, шийка. І <clears throat> на горбку фасетка яка? Плоска, плоска. Це дуже надійна ознака для видової диференціації. Ребро свині. В свині добре виражений кут ребра. В інших тварин, в принципі, ми теж можемо оцю шорсткість називати кутом, ангулюс косте. Хоча на більшості препаратів це наче ніякий і не кут, але так зветься місце, куди кріпляться м'язи підіймачі ребер. Тому ми це місце повинні називати. Ну, кутом. Ні на який кут воно не схоже, але так зветься. Ну, він добре виражений, тому що в свині плоска грудна клітка, ребра йдуть в бік, а потім наче різко вниз. І мають дещо таку незначну S-подібну зігнутість, схожу на латинську букву S. Собаки ребра практично круглі на зрізі, практично циліндричні. Ну і значно зігнуті. Собаки діжкоподібна грудна клітка, тому ребра таку мають форму. Слідуючий момент, ви на сьогодні вчили, що хребці класичну будову мають взяті з середини, тобто типові. Але є атипові, перехідні форми. Перші і останні. Вони відрізняються дуже суттєво від типових.
Угу.
Так само і ребра. Ми можемо прослідкувати динаміку зміни. Перше – довжини. Друге – кривизни, зігнутості. І третє – ступінь розвитку голівки і горбка. Перше ребро корови. Що ви скажете? Найкоротше, найпряміше і найкраще розвинена голівка і горбок. Типове ребро корови. Найдовше, але значно більш зігнута і менша голівка і горбок.
Більш вигнутіше. Угу.
Останнє ребро корови.
Більш вигнутіше.
Найбільш зігнуте, коротше, ніж типове, але довше, ніж перше, і найгірше розвинена голівка і горбок.
Найменше голів.
У кого є підручники нові, візьміть тихенько, щоб не відволікати інших, і знайдіть там, є хороші декілька малюнків ребра з номерами. Там дуже чітко помітно, як змінюється динаміка розвитку голівки і відносно і горбка.
Чуєш? Дай атлас. Сліпіть.
Останніх ребер наскільки голівка і горбок недорозвинені, слабо розвинені, що тут горбок, бачите, зовсім зник.
Все?
Він буває, зливається, ось як в даному випадку, зливається з голівкою, вже не можу сказати, де тут шийка і де тут горбок чи голівка. Суцільна фасетка. Це не підручник.
Ну, підручника нема просто.
Ні в кого підручника ще немає.
А нам?
Велика, велика книжка така.
Да, велика книжка зветься підручник анатомії свинських тварин
У нас тільки старості дали.
У нас тільки у старости весь набор підручників.
на українській мові, бо в інших
Нам всім не дали.
У нас старі на руській кого є.
немає. Нічого страшного. Ви, я думаю, зрозуміли. По трьох факторах. Перший фактор – довжина. Перше найкоротше, збільшується до середини найдовші, і останній вже коротші, ніж перші, ніж типові, але довші, ніж перші.
Ніж типу.
Далі, кривизна збільшується від першого і до останнього.
Більш вигнути.
Перші найпряміші, останні найбільш зігнуті. І голівка і горбок. Найкраще в перших, найгірше в останніх. Тобто зменшується ступінь їх розвитку від першого до останнього. Все. З ребрами достатньо. Грудна кістка. Стернум по латині можна говорити os sternum. Слово os означає кістка.
Кістка.
Якщо ви кажете os sternum, то ви кажете кістка грудна. Це правильно. Але ви можете сказати просто стернум. Тоді це грудина. Це теж правильно. Як вам зручніше. Досить просту будову має. Давайте свиню візьмемо. Манубріум, стерні, ручка. Ручка грудної кістки. Корпус стерні. Інцисура косталі стерні, вирізки для реберних хрящів. Бачите, ми розглянули будову os costae, ребра кісткового, а тут ще є і хрящик гіаліновий. Картиляго коста, він теж входить до складу реберної дуги. Так от ці хрящі прикріпляються до спеціальних вирізок, і це тільки прикріпляється. Давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста пара ребер будуть стернальними. Решта ребер вже, бачите, не дістають. Вони називаються як?
А сторона.
А стернальна.
Астернальні або несправжні ребра, не істинні, які не дістають до неї безпосередньо. І остання деталь називається мечеподібний хрящ, картиляго ксіфоїдеа, мечеподібний відросток процесус ксіфоїдеус, і продовжується він мечеподібним хрящем картиляго ксіфоїдеа. Ну, тут він такий невеличкий, от хто позаду, бачите, просвічується.
Ну, все одно видно.
Так?
Да.
Він насправді більший, але зберегти його дуже складно, тому що він під час приготування ось тут трошки більший. Ну, я форму такого грибка.
От коня теж скручується, це ж не кістка, він деформується, він погано зберігається. Крім того, ви, ваші, як казав колись у нас був прем'єр-міністр Азаров, може пам'ятаєте, попередники ваші пробували, чи він дійсно крихкий, і крихкий, і він ламався. Тобто те, що сталося, то от додавайте собі віртуально, що він трошки більший, цей хрящ. Це вся будова. Як бачите, просто побудована грудна кістка, видові особливості. Коня грудна кістка стиснута з боків. Тобто нагадує кіль. Так, в принципі, це зветься кіль, Каріна. Ні як ви не сплутаєте. Корови і свині дуже схожі, вони сплющені, але не з боків, як коня, а дорсовентрально. Єдина відмінність. Ручка свині виступає попереду прикріплення першої пари ребер. А в корови перша пара ребер кріпиться на верхівці ручки.
А в корови не Угу.
Це єдине, чим їх можна відрізнити. Ну і собаки, циліндрики, стовпчики, вигляд кісткових стовпчиків має тіло грудної кістки. Тобто, ну, не зовсім не циліндричні, ну, відносно циліндричні. Теж легко її відрізнити від інших тварин, проста видова диференціація. І останнє. Тепер ми вже знаємо, що грудні хребці, ребра, які до них прикріплюються, і грудна кістка разом утворюють торакс. Що це таке торакс?
Грудна клітка.
Ні. Не плутайте грудна порожнина і грудна клітка. Грудна порожнина знаходиться в грудній клітці. В грудній клітці знаходиться частково і черевна порожнина, її передній відділ. Грудна клітка – це кістковий остов грудної порожнини. А вона має вхід, апертура thoracis cranialis.
Я тако поставлю.
Оце обмежений першою парою ребер, останнім шийним хребцем і ручкою грудної кістки, це є вхід в грудну клітку. І вихід, остання пара ребер і останній грудний хребець. Особливості. Коня аж 18-19 сегментів, грудна клітка діжкоподібна. Корова навпаки, всього 13 хребців, в неї велике черево, тому корова має форму конуса, розширюється конічно. Свині, ви мені підказати повинні, бо я вже говорив, що там у неї з грудною кліткою, чому такі ребра.
В неї заплющена.
Стиснута з боків, плоска. І в собаки діжкоподібна. Так. Все.
Це вся інформація?
Питання є? Якщо немає, то я пішов ще на другий курс.